Привіт. Я зараз знімаю на планшет, <laughs> я не знаю, що з цього вийде, ну добре. Окей. Коротше, сьогодні я буду іздіватися над собою. Я буду красити своє волосся, воно в мене так покрашене, але трошки корні відросли. Тому я спробую це зробити. Я буду краситися в... У мене від картинка від упаковки цієї фарби. <laughs> Ось в такий колір. Я прям копія. <laughs> Окей, це просто сама дешова фарба, яку я знайду в Аврорі. <laughs> Коротше, я зараз на кухні. Ось я купила цю фарбу. Я вже готова до того, що буду зараз краситися в ванні. Саме ця фарба може зробити із... Я колись пробувала, я колись красилася, коли ще ходила в школу. Це був останній рік навчання, і я покрасила собі кінчики. Воно так взялося добре, що я до сих пір пам'ятаю, але все рівно було жовте, так що я готуюся до жовтого ефекту. Я вже є. Я вділа майку. Надіюся, це не дуже позорно виглядає і тут нічого не виглядає. Я от беру ось це ось. І ось це ось. Ось це ось. Нам потрібен таймер або годинник якийсь, я не знаю. В чому суть? Ми будемо красити іменно ось цю частину, тому що в мене волосся коротке. Не знаю, як там взяти. І треба ще заколки якісь. Ну, взагалі вдалі, коли такі пластмасові жабки. І отак от пам. Потім закрутимо, ну ладно. О, в мене вийшов ось такий ось фонтанчик. Ой. У нас будуть просто жовті кінчики. Не знаю, може вони будуть і ось такі, ну може і жовті, я не знаю. Подивимось. Зараз я все змішаю.
Аліна 21 рік, займається фігньою і робить собі кульбабку на голові.
Що б ви робили у 21 рік? Я думаю, ви б не займалися таким. І не робили б собі кульбабку на голові. Дальше не лякайтеся, будь ласка. І знаєте що? Я виключу, то в мене тут є паперовий рушничок. Ну, в разі чого. Так, видавила фарбу. Мені треба видавити з себе якісь емоції, щоб я була в шоці. Просто страшно. Ось так оце виглядає. Чи є жаба? Мені здається, я буду схожа в кінці на мутантку. Добре, що хоч мені прийшло в голову накрасити ось цим все своє волосся. Гаразд, я вдіну рукавиці. Звичайні рукавиці для того, щоб не брати в магазині картоплю.
До речі, я згадала, в мене є нормальні рукавиці, почекайте. Дивіться, що я знайшла. У мене є нормальні рукавиці. І вони пахнуть фіолетовою тонікою. Та, я ж обманювала чи не обманювала? Ну, коротше, я була окрашена в фіолетовий колір. Повністю. Але потім то все добро, добро, добро змилося, і я тепер більше не така. Не така я вже і фіолетова. Не те вонюче, що воняє. Зараз я їх порву, точно порву. Блін, чому я така агресивна? Зараз би еклерчика з'їсти. І запити це все газованкою. Це було б. От краще б я АСМР записала, ніж знімала це дурне відео. Тому що воно нікому не треба і ніхто не буде це дивитися. Чому ніхто не дивиться це? Тому що я скучна і не артистична. Ну, ви хоч будете знати, як це, коли ви покраситесь палетом на нормальне волосся. Ну, добре, не нормальне, вже покрашене, окей. Ну, якщо у вас натуральне волосся, то воно візьметься набагато краще, ніж крашене, так що <clears throat> знаєте це. Тепер будемо творити далі. Можна тільки носом прокачати, і дивіться, що я зробила. Ось так ось це має виглядати. Тобто тут має бути не якісь тупі заколки з металу, бо тому що він буде окислюватися і вони будуть ржавіти. А нормальні пластмасові заколки, тобто прищепки такі, крабики. Я вам покажу, як це наношу, а потім я просто виключу це. Ось воно просто падає сюди, так що все ок. І ось. Я люблю хлопати. Навіщо я це зробила? Навіщо? Клас! Тепер я вже не в ванні, а в кімнаті. My bedroom, you know. Чому я як репер говорю? Я оранжева, просто реально амбре з 2015 року. І єдине, що мені сподобалося, що в мене тут нічого не покрасилося майже. Ви любите картини по номерам, тому що це аніме.
Знаєте що? Я скажу так, я була лиса, тому мені вже нічого не страшно. Ой. Не та кнопка. Ой, знаєте що? Результат просто чарівний. І мені реально подобається те, що вийшло. Тому що це виглядає реально стильно і ось, ну, може, трошки не ідеально, все-таки десь більше, десь менше. Дійсно схоже на дівчинку. Ладно. Якось так і... Ну, коротше. А тут нічого не покрасилось, так було коричневе, таке, от зараз я покажу. Просто коричневе. Ну, ось таке ось, зараз більше ближче до вікна. Ось такі ось вийшов. Па-па. Ось в такий колір. Ось в такий колір я маю покрасити себе сьогодні. Копія. <laughs> Реально. Окей, це просто сама дешова фарба, яку я знайду в Аврорі.